Створити писанку на майстер-клас у Палац культури прийшла дружина військового Алла Майорова. Розповідає, чоловік нині служить на Донеччині, з ним не бачилася рік.
Ми з донькою прийшли на писанки і хочемо йому все-таки зробити подарунок. Сфотографуємо і відішлемо.
Ви вже не перемалюєте, ви далі, все добре.
Участь у розписі писанок на великодній майстерні взяли 9 учасників, розповідає майстриня з писанкарства Ірина Нікітіч.
Працюємо в техніці воскового розпису по яйці. Яйця видуті, оскільки хочеться, щоб вони лишилися їм на пам'ять як сувенір. Розмальовуємо рослинним орнаментом з пташечками. Хочеться показати, що прийшла весна, пташки завжди символізують настання весни.
Військовослужбовець Олексій Максимчук служить третій рік. На майстер-клас прийшов разом із двома дітьми.
Пройшов реабілітацію, зараз вернувся в частину. Щось да й виходить. Я не художник, але щось стараюся намалювати, розукрасити. Заспокоює і так, ну, зосереджуюся на малюнку.
Не часто з батьком щось таке відвідую, тому вирішив прийти, да й загалом подобається малювати.
Експолонена ветеранка війни Алла Сенченко розповідає, писанку розписує вперше.
Я завжди задоволена тим результатом, який є. Завжди наступний раз я зроблю краще. Я люблю творчість. Творчість завжди надихає, дає душевний спокій. Я зараз навчаюся на клінічного психолога і також хочу вибрати саме арт-терапію.
Майстер-клас із писанкарства тривав 1,5 години, розповіла майстриня Ірина Нікітіч. Участь у ньому була безплатна. Наталка Кликуцюк, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.